Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве, ну і ставте лайки, бо, як ви розумієте, що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Зараз з нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
А давайте обговоримо уже з суспільно-політичної точки зору ту подію, яка сталася серед воєнних кореспондентів російських напередодні ввечері, коли дуже багато з них почали розганяти інформацію, що а, жахіття, все, ось почався український контрнаступ, якась величезна колона танків на Харківській окружній вже йде брати Білгород, і Курськ, і, можливо, Воронеж зразу. Вот. І потім вони самі почали це спростовувати, тому що ну, надійшла інформація, що деякі російські підрозділи, почувши це і начитавшись такого, почали готуватися тікати. І от, власне, є припущення, що вони таким чином, оцим жахом, хотіли перебити тему, що погодили на ще два місяці так званий зерновий коридор, тому що всякі ультраправі чи ультранаціоналістичні нацистські росіяни не люблять, коли щось для України стається корисного, але тут вони перегнули і зараз, ну там, точніше, ще вчора вночі поспростовували це. А як це працює взагалі на, на психіку людей?
Ну, я дуже хотів би сказати ще про причини появи таких меседжів, тому що, ну, не було, не було і тут знову. Врешті-решт, пропагандисти російські час від часу повертаються до таких тез, вони їх пропагують, продукують, вони їх активно поширюють, і зрозуміло, що це також робиться з певної, скажімо так, певного благословіння Кремля, точніше прямого благословіння.
Угу.
Якщо ми вам говоримо, то ви говорите. Хоча, звісно, там перша певна доля такої творчості є в їх словах. Але якщо брати до уваги ту інформацію, яка з'являється останнім часом, особливо, ну, беремо від параду, прикладу, там, Побєди, який відбувся дев'ятого мая, появи дуже цікавих персонажів, такої позапланової, неанонсованої, невдачі, які зараз є фактично для Росії на міжнародній арені, вони активно втрачають підтримку вчорашніх типу союзників, поява інформації про постачання, про постачання сучасних ракет до України, нової броньованої техніки, формування ударних підрозділів і так далі, тому подібне, і певні невдачі на фронті, то, ну, звісно, на Росії з'являється якийсь інший внутрішній контекст. І дискурс швидше відбувається в тому, а що відбувається. Бо якщо, наприклад, взяти, почитати навіть, кого є можливість, російські форуми, які ще залишаються, то вже вони починають задавати питання між собою, там пересічні росіяни, а що відбувається в російській військово-політичній еліті? Куди ми рухаємося? Вчорашня віра в те, що російська армія незламна, що все-таки перемога буде, вона нікуди не подівалася, але вона сьогодні вже ця віра вона просіла. І тут задають запитання. І, відповідно, Росія констатує той факт, ну, скажімо так, не публічно, що протистояти Збройним силам України, тим паче здійснювати якісь там наступальні дії, чим далі, тим стає менш реально. Поява на фронтах танків п'ятдесят п'ять, іншої військової техніки, постійна перманентна мобілізація, яка зараз там набуває абсолютно іншого дихання, потребують від Росії інших рішень, кардинально інших. Але потенціалу, ресурсу для ухвалення таких рішень там стає все менше. Одним із таких потенціалів, точніше, одним з таких напрямків є максимальна мобілізація Росії, до якої закликав ще Кирієнко минулого року, згадаємо, він там працював ідею цю з Отечественною війною, але вже, мабуть, може не великою, а трошки большой, ну, порівнюючи із, і проводячи аналогії з Другою світовою.
Це як прибирання може бути генеральне, а може бути майорне, да?
Да.
Так у них і війна не велика отечественна, а так собі серединка.
Так, так. Да, і от згадайте, що цю історію з появою електронного кабінету і видачі електронних повісток, бо до танків Т п'ятдесят п'ять ще є інший ресурс, який вони можуть використовувати, це дійсно людський ресурс, який вони активно використовують вже впродовж так званої своєї С В О. І е, поява цієї ідеї з роздачею електронних повісток мала на меті е, дочистити базу військовозобов'язаних, яких вони можуть долучити до війни, е, такий спосіб мобілізувати побільше населення і окей, давайте, мовляв, вперед. Але звернімо увагу, що впродовж березня-квітня, коли ця вся ідея там була запущена в процес, великого успіху питання мобілізації особового складу не досягли. Жодного звіту ні розвідка, ні самі росіяни не повідомляють, що, мовляв, дивіться, ми тут набираємо нових бійців і так далі, тому подібне, але а тих, що набрали вже раніше, там хоча б частково підготовили, то їх активно знищують в Україні. І тут постає питання, а що робити? Треба, звісно, розганяти, ну, не те, що паніку, а й паніку десь, можливо, і давайте всіх-всіх швиденько мобілізувати. Путін підписує указ відповідний два дні тому про проведення у двадцять третьому році військових зборів. Ця тема так дещо пройшла ЗМІ непомітно, але просто нагадую, що вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року відповідний указ Путін підписував також. Такі укази він підписує щороку. І вже на Росії активно говорять про те, що це знову та сама ідея, яка була минулого року під приводом військових зборів, до яких залучають військовозобов'язаних. Їх потихеньку оформлюють як контрактників. Ти приїжджаєш на дві, на два місяці чи то військову частину, чи там в ДОСААФ, а на виході по закінченню цих військових зборів ти отримуєш військову учетну спеціальність і контракт на е, війну в Україну. Ну, вони називають С В О. І це є такого роду своєю вже відпрацьованою мобілізацією, яка дуже цікава і воєнкома, вони там заробляють гроші, гроші і так далі. Тобто всі, все рухається по старій схемі. Плюс до того вчора з'явилася інформація про те, що ще більш активно почали роздавати повістки, але вже не електронні, а паперові, бо треба уточнення зробити, що на військові збори запрошують паперовими повістками, так само, як то роблять, наприклад, при мобілізації. В далеких віддалених регіонах Росії знову почали активно набирати особовий склад для поповнення військових частин. Тобто вони використовують максимально і інформаційний посил про те, що треба мобілізуватися. Загроза дуже велика, Збройні сили України будуть нападати на Воронеж, Білгород, Брянськ і так далі. І на Курськ. Треба боронити країну. Я з, з огляду на цю всю історію, чи це спрацює? Частково так спрацює, але вже не так потужно, як то навіть було, наприклад, минулого року. Бо коли Путін формував добровольчі батальйони в двадцять другому році, саме користуючись цим указом про проведення військових зборів, то вони мали успіх. Тоді ще було чимало бажаючих дійсно долучитися. Але зараз вони беруть великими контрактними сумами, тому що виплачують доволі серйозні гроші, там по дві, три, чотири тисячі доларів. Тому я думаю, що якусь певну частину населення вони зможуть мобілізувати.
Ну так, тому що є багато, до речі, інтерв'ю з військовополоненими російськими, де вони справді зазначають, що основним мотивом для них було, ну от кілька місяців повоюю в Україні, можливо, виживу, а, а так закрию кредити. А кредитів там величезна кількість була, і, відповідно, отак люди і зголошуються.
Саме так.
Тобто ми розуміємо, що людей, яких, ну, які в важкому фінансовому стані, легше залучити до таких штук. А от давайте далі тепер про те, що, наприклад, Олексія Арестовича, вже колишнього радника глави Офісу президента, внесли в Росії до переліку терористів. От це навіщо?
Я, чесно кажучи, коли читав цю інформацію, задавався собі запитанням, що це було, для чого і, і чому. Ну, тут, друзі, версій може бути купа. Ви знаєте, в нас до бази терористів, миротворців, ворогів Росії до початку широкомасштабного вторгнення росіяни вносили дуже контроверсійних осіб, навіть там і представників партії регіонів. Тому, як на мене, це поки що нічого не означає. От просто інформація. Арестовича внесли, то й внесли. Все. Я б тут просто перегорнув би сторінку, пішов би далі. Тому що Арестович...
Давайте йдемо далі, тому що тут ще є цікавинка. Значить, Андрій Єрмак опублікував у азербайджанських та узбекистанських медіа якісь свої авторські колонки. І це настільки перетрусило, що називається, російський ем зе ес, що вони навіть видали спеціально величезний текст за підписом Марії Захарової, оцієї її речниці, що значить, та ні, ні в якому разі Росія не загроза, та ви що? У нас, значить, взаємна співпраця, ми тут найпрекрасніші, а нас хоче очернити якийсь Єрмак. Я думаю, що якби Захарова не відреагувала, то ці тексти пройшли би непоміченими, а тепер і в Росії їх хтось захоче почитати. Що ви про це думаєте?
Ну, мені так видається, з огляду на взагалі останню всю історію Росії і співпрацю їх з країнами Центральної Азії, які ще залишалися в них партнерами, то Російський контекст питання там давайте що-то, що-то прихватим, що-то нове завоюємо і покажемо победу, він нікуди не подівався. Ймовірніше за все, Єрмак знає деяку інформацію, яка свідчить про те, що Росія може почати військові операції, там, наприклад, проти того ж самого Казахстану, Північний Казахстан це давно типу на Росії спірна територія і так далі. Але е, те, що зараз е, лунають доволі контроверсійні тези з боку військово-політичного керівництва Росії, ну, як би там не було, а Захарова також відноситься до такого переліку, вона доволі потужна, медійна і, попри те, що вона говорить часто дурнуваті речі, але до неї дослухаються на Росії, прихильників у неї чимало. То, звісно, вона намагається, ймовірно, в такий спосіб розвіяти якісь там плітки, чутки і правдоподібну інформацію про те, що цей конфлікт між російською політичною елітою триває. Бо а, зараз чимало вже з'являється повідомлень про те, що, наприклад, представники російської розвідки, спецслужб, правоохоронців дуже легко продають будь-яку інформацію на Захід. Ну, я маю на увазі зараз інтерв'ю буквально вчорашнє, коментарі, які давав Христо Грозєв, і розповідав, що ну, те, що твориться між правоохоронцями в Росії, такого ще не було. Вони абсолютно не вірять у завтрашній день і живуть нібито останнім днем, давай продамо хоч що-небудь і наторгуємо. Дивіться, всі все продають, а ми, мовляв, чим гірші. Тому я думаю, що така реакція з боку Захарової, яка вже, до речі, проявлялася і раніше. Пригадайте, вона робила заяви про те, що Путін не контролює інформаційний простір, Кремль не контролює інформаційний простір. Це було сказано так умовно на одному із форумів в Санкт-Петербурзі, якщо не помиляюся, але ну, було показово. Тому і тут, ймовірніше за все, якась ідея в росіян, які можуть ухвалювати рішення, впливати на порядок денний Росії, є, що, мовляв, все-таки давайте реалізуємо сценарій, завершимо цю всю історію на Україні, якийсь реалізуємо сценарій з легкого, швидкого захоплення території десь інде, ну, можливо, там Туреччина, як вони свого часу хотіли Константинополь, ну і в такий спосіб покажемо, що ми щось можемо. Сценаріїв там дуже багато відпрацьовується, але поки що єдиного, як на мене, немає.
Слухайте, і ще одна штука. Ми просто багато разів чули, що російські так звані дипломати, ну, вони абсолютно не паряться про те, як їх будуть сприймати в європейських країнах, наприклад. От про Польщу чітко було. Там була якась акція під посольством, вийшов хтось із російських дипломатів, розказав просто, що йому треба про мето... ну, по методичці своїй, все, Росія ні на кого не нападає, Росія миролюбна. На, на НАТО нападає на Росію, американські маріонетки в Україні. І от йому абсолютно фіолетово було, хто і як це сприймав, хоч йому сміялися в обличчя. Зараз уже Пєсков сказав в інтерв'ю боснійському, значить, телеканалу, що вони в Україні не воюють, бо воювати – це стирати з лиця землі цілі міста. А Росія нібито цього не робить. От кадри про те, що саме робить Росія у Маріуполі, що не лишилося нічого від Попасної, в інших містах і селах, які вони познищували. Ну це ж не таємна інформація. А Пєсков отак спокійно каже такі штуки в інтерв'ю. Навіщо їм це?
А, ну, навіщо? Зменшити відповідальність свою за ті злочини, які вони вчиняли в Україні, і вони розуміють, що цьому кінець буде. А повністю перемогти вони не зможуть за визначенням, тому що те, як зараз мобілізується світ, ну це просто вражаюче. Я маю на увазі от остання а, розмова а, президента Зеленського із президентом Бразилії, коли він запросив до Укра... до України, і поява ідеї проведення форуму Україна-Південна Америка, це дуже важливо. Вказує на те, що навіть і в країнах Латинської Америки Росія втрачає свою підтримку. Я не випадково говорив, що союзників залишається все менше і менше, і не лише Центральна Азія. Пєсков, ймовірніше за все, знову ж таки, припущення, намагається сказати, що дивіться, це не ми робили, це в результаті війни, якогось там конфлікту на території України відбувалися взаємні обстріли, ми це не обстрілювали. Якщо ми думаємо, що це не працює, що це просто ідіотизм Путіна, ми правильно думаємо, я от можу припустити, але це не зовсім так. Тому що інформаційна політика Росії в країнах Європи, вона дуже давно проводиться, системно, планомірно. І давайте не будемо все-таки скидати з важелів з того, що прихильників руського міра е, у Європі чимало. І навіть не лише серед тих росіян, які проживають, а і серед громадян країн ем, Східної, Західної Європи. Зверніть увагу, що в Молдові творилося на День Побєдобєсія, там також маршами проходили, розповідали про те, що то не Путін винуватий у війні. І там, якщо брати статистику минулого року, то понад сорок відсотків, якщо не помиляюся, молдаван взагалі не вважають Путіна винним у початку цієї війни. Пєсков не є винятком пропагандист, ну, не, не є виключенням з пропагандистської машини Росії. Він фактично є її обличчям. Тому поширення ним таких тез про те, що це не ми бомбім, це Україна бомбить Донбас, ще раз нагадую, воно нікуди не поділося. І чимало мешканців Донбасу дійсно свято вірять в те, що їх обстрілюють Збройні Сили України. І вони цю тезу поширюють і на Захід. А на Заході також багато це вірять. Тому тут скидати з важелів інформаційної складової неможливо. І той дипломат, який виходить і розповідає про методичці, по, по методичці е, із Кремля, і ті зет-патріоти, і зет-телеграм-канальщики, які поширюють інформацію, яка потрібна Кремлю, воно це все працює однозначно. А кінцева мета дійсно зменшити свою відповідальність, там, зняти свою відповідальність за те, що відбувається сьогодні в Україні, що в перспективі говорили, дивіться, та ні, там не все так однозначно. Я вам як аргумент наведу. А чому до цього часу у Європі не ухвалено рішення про конфіскацію заморожених активів? Ця дискусія триває дуже довго, останнім часом вона набирає е, нових витків, особливо на ті передачі Сполученими Штатами Америки певної суми вже конфіскованих коштів е, російського олігарха Малофєєва.
Да, Малофєєва гроші, точніше активи були заарештовані і тепер будуть передані Україні, і це справді цікавий прецедент.
Тому, друзі, так, Так, так. І тому таких випадків можна наводити чимало і стверджувати, є аргументовано доводити, що світ ще не до краю розуміє, що відбувається. А Росія це робить свідомо. Тим паче, ну, ще, ще один такий момент. Робота Росії, засідання, головування на Генеральній асамблеї ООН у минулому місяці. Це, ну, вибачте, що було. Країна, яка веде війну проти України, вільної держави, вбиває тут тисячами людей, вона головує в ООН, в організації, яка є, ну, миротворцем, яка є гарантом миру у всьому світі після Другої світової війни. Ну, як на мене, це просто на голову не налазить.
Mm, зрозуміло. А давайте тепер трошечки про Пригожина. Я бачив учора скріншот з якогось соціологічного дослідження, ну, стандартний, стандартне запитання, за кого би ви проголосували, якби вибори президента відбувалися найближчої неділі. Ну, от такі ж дослідження і у нас проводяться. Ми з сумнівом можемо ставитись до російської соціології, але уже впізнаваність Пригожина зросла до того рівня, що він на другому місці після Путіна. І у Путіна там, здається, сорок три відсотки, а тридцять з гаком у Пригожина. От не, немає відчуття, що Пригожин може, умовно кажучи, загратися або навпаки отримати настільки високу популярність, що стати наступним президентом і виграти вибори у Путіна?
Павло, Арестовича скільки людей в Україні знають? Ви задоволені?
Ну так, це у нас та Арестович і Подоляк, це зараз друге і третє місце за популярністю.
Та послухайте. Я, ми щомісяця публікуємо рейтинг медіаактивності політичних експертів та політиків. У своєму центрі громадської аналітики «Вежа» ми робимо таке незалежне дослідження, незалежний моніторинг. На другому місці вже кілька місяців поспіль тримається Резніков серед політиків. На першому Зеленський. Відношення абсолютно різне. Так само і Арестович у першій десятці. Пригожин так само. Це ніякий не показник того, що за них будуть голосувати за когось як за президента. Це зовсім інші рейтинги, зовсім інші речі, впізнаваності, підтримки і так далі. Стосовно Пригожина, я наткнувся на дуже одне цікаве відео, яке, ну, підтверджує ваші слова те, що прихильність до Пригожина з'являється. Вона не те, що там масово поширена, але з'являється. Для багатьох росіян він стає таким собі рятівником. Цікаве відео з підвалу у Білгородській області, де місцеві чоловіки і жінки сидять і записали відео про те, що вони звертаються до Пригожина, не до Путіна, щоб він їх врятував, тому що зе ес у нас обстрілюють. Вони реально, тут ще такий дуже цікавий нюанс, мешканці Білгородської і Курської областей, де щось вибухає, ми не знаємо що, вони ненавидять Збройні Сили України, тому що вони вважають, що вони їх обстрілюють. І це не вони почали війну, вони в це не вірять, вони, вибачте, просто показують свій відвертий ідіотизм. А Пригожин для них рятівник у цій ситуації. Тому коли Пєсков у Європі поширює тезу, що ми нікого не обстрілюємо, а Пригожин для росіян є рятівником, цей вбивця і покидьок, ну то я хотів би нас повернути саме в цю реальність, де сто сорок мільйонів чоловік і живе, і серед них чимало таких, що вірять, що їх зе ес у мають знищити, І це їхня наступна мета разом із Америкою, а Пригожин їх рятівник. Для них він, можливо, і буде президентом наступним, бо, ну, до речі, чимало розглядається версій про те, хто може бути наступним саме керівником Росії. Ви дуже слушно зауважували попередні півгодини про публікації, які зараз з'являються у західній пресі, що да, краще Герасимов, ніж хтось інший. Краще Путін, ніж хтось інший, бо ми знаємо, він прогнозованіший. Але, друзі, ну це ну зовсім не так, це підміна. І от коли при, до влади можуть дорватися хтось інший від Путіна, звісно, ми можемо мати інші сценарії. Тут знову таки дискусійне питання, складне, вони ці тези дуже суперечливі, але Пригожин, як на мене, є, це просто от медійна людина, і його до влади там ніхто не допустить. А ці опитування, ну просто гра Пригожина на даному етапі, гра, щоб вижити.
Ну, Пригожин, власне, дуже активний в публічному полі. Оце на днях сказав, точніше вчора, да, сказав, що, значить, готовий вирвати зуби Макрону, гнилі зуби плоскогубцями. Ну, тому що, значить, нижня палата парламенту Франції визнала П В К Вагнера терористичною організацією. Отакі е, агресивні висловлювання, вони справді так, ну от серйозно, про президента європейської держави казати, що ми готові йому вирвати гнилі зуби плоскогубцями, ну, а їм заходить. От на Росії це справді заходить?
Послухайте, <laughs> справа в тому, що такі речі в нас заходять. І вони в усьому світі заходять. Якщо брати у нас минулий рік, хто у нас був героєм медійного простору? Поворознюк, який жодного інтерв'ю не дав без купи матюків. Якби ми зараз з вами сиділи, проводили ефір із застосуванням обсценної лексики по два-три такі випадки на одне речення, то я думаю, що переглядів на YouTube було б в рази більше. Ну, реально. І це відео набрало там шалену кількість і далі, бо сиділи б розповідали, що Клочок і ведучий на ен ве говорили доволі нестандартно, треба це послухати. Так само і на Росії Пригожин зараз активно вдається до коментарів, де він говорить прямим текстом, е, ніхто його слова не запікує, це дуже подобається зараз на Росії, це є в їхньому розумінні нормальним, а коли хтось виходить там якийсь Володін чи Лавров починає розповідати дипломатичною мовою, вони це вже чули, воно це їм не потрібне. Їм дає щось просте, доступне і зрозуміле, близьке до серця, да, до того, що в них болить. Тому Пригожин не говорить простими речами, комусь там буде виривати зуби. Але ж ну, ми ж розуміємо, що це просто злодій, це вбивця рівня, ну, зеків і не більше того. Але в великій кількості населення на Росію це дійсно заходить. От і все, що я можу сказати. А те, що він говорить маячню повню, ну це можна порівняти його з Пєсковим, який говорив, що ми будемо там якось адекватно відповідати на ескалацію, до якої вдалися британці, передаючи ракети «Скальп» Україні, і з іншими Медведєвим, який розказує, що я буду ядерну зброю використовувати і так далі. Ну, це далеко від реальності, але на Росії це заходить, на жаль. І не лише, в багатьох країнах також.
Ну так, Як це називається, тяглість до хайпу, нецензурщини і такого е, нижче плінтусу гумору, напевно, це, це характерно для будь-яких спільнот. Дуже дякую вам за розмову. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.